Гарного дня вам, друзі! Мене звати Андрій Баєв, я є інструктор трансцендентальної медитації і хочу вас запросити на відкриту лекцію по трансцендентальній медитації. Останні сімнадцять років, навіть більше, я займаюся навчанням людей цієї техніки. І з мого досвіду можу сказати, що ця техніка є унікальною в своїй ефективності. Вона дозволяє людині розкрити свій безмежний потенціал, вона дозволяє людині покращити здоров'я, вона дозволяє гармонізувати стосунки, вона дозволяє розкрити ті приховані здібності, про які ми можемо навіть не здогадуватися. І вона дозволяє нам встановити щастя в нашому житті на постійній основі. Це є дуже проста техніка, вона не вимагає від нас якоїсь здатності до концентрації або здатності поринати в якісь уявні простори. Зовсім навпаки. Будь-яка людина, що здатна думати, може практикувати цю техніку і отримувати позитивні результати вже з первих, з перших медитацій. Все, що вам потрібно, це переконатися в цьому. Я запрошую вас на лекцію двадцять восьмого грудня о сімнадцятій годині, Львів, вулиця Коперніка, сім, Палац мистецтв. Цей рік закінчується, сторінка перегортається. Подаруйте собі нове знання і почніть новий рік з новими можливостями. Я вас чекаю. До зустрічі. Дякую.